Рорі Макдональд Роббі Лоулер два. Бій, який багато хто вважає найкращим боєм у U F C за весь час, один з кращих титульних боїв за весь час та один з найкривавіших боїв в октагоні. Багато хто бачив оце відео зі стердауном окривавлених Робі та Рорі перед п'ятим раундом. Багато хто бачив фото зі знищеним обличчям Макдональда, та всі знають результат бою. Але мало хто знає, яка історія стояла за цим боєм, та мало хто дивився цей бій повністю. Тож сьогодні настав час пояснити, чому цей бій вважають одним з найкращих в історії та чому Рорі Макдональд після цього бою отримав прізвище Червоний Король. На зв'язку Radical M M A. Поїхали! А наш давній партнер betking, як завжди, дарує не тільки емоції від перегляду спортивних подій, таких як M M А, бокс, футбол, кіберспорт, а ще й солідні подарунки для нових учасників. Деталі, як завжди, в закріпленому коментарі. А ми починаємо. І почнемо ми з краткої вводної про обох бійців. Довго ми тут не затримаємось, але важливо знати, що Роббі Лоулер – це справжній олдскул. Перший бій у U F C він провів у дві тисячі другому році, коли більшість сучасних глядачів U F C ще навіть не була зачата. До їх першого бою Роббі Лоулер вже більше десяти років бився на високому рівні, мав титули солідних організацій та отримав своє прізвище Безжальний не просто так, а заробив його у кривавих зарубах з топами свого часу. Та перед їх першим боєм йшов на серії з двох нокаутів поспіль проти пікового Джоша Кощика та якогось ноунейма Бобі Фолклера. Рорі же навпаки був бійцем нового покоління, протеже канадського чемпіона Жоржа Сен-П'єра, який з дитинства одразу тренував М М А та був повноцінним універсалом, на відміну від рубаки Лоулера, який взагалі починав у промоушенах кулачних боїв та боїв без правил. Рорі же йшов на серії з п'яти перемог поспіль з рекордом чотирнадцять один, мав перемоги над Бі Джей Пеном та Нейтом Діазом та програвав лише Карлосу Кондіту. І хоча легендарним став саме другий бій між Рорі та Робі, для повноти історії та картини давайте освіжимо пам'ять та згадаємо, що ж відбувалось у їх першому протистоянні. На момент їх першого бою Рорі був номером три напівсередньої ваги. Робі же тільки перейшов у цю категорію з середньої та був номером дев'ять. Робі вімкнувся одразу та працював першим номером. Рорі вицілював другим, більше намагався жалити кіками з дистанції та тримати Лоулера на відстані. Та у першому раунді йому це добре вдавалось. Робі у більшості пробивав лоу-кіки, та у першому раунді майже не було на що дивитись. Обидва бійці на обережнішах тикали кіками, та якогось екшону майже не відбувалось. Лише під кінець Рорі спіймав ногу безжального, за що наловив ударів у кабіну. Другий раунд Рорі почав з тейкдауну, але перевести не зміг та знову наловив по голові. Робі мав дуже високий рівень тейкдаун діфенсу, та лише одиницям вдавалось його бороти та утримувати на землі. Канадець намагався утримати на дистанції кіками та джебами, та безжальний вже зарядився, пробив корпус голову біля сітки та почав активно тиснути першим номером, влучаючи боковими та мідлкіками. Рорі непогано міксував кіки з ударами в голову та, очевидно, був технічніше за безжального. Ще один тейкдаун, та на цей раз вдалий, та Рорі навіть зміг протримати у партері до кінця раунду та ще й нанести урону Г Н П.
Рахунок по раундам був один один. Та нарешті у бій вімкнувся той Роббі, якого ми всі чекали. З першої секунди він полетів рубитись з боковими та труханув Рорі, а це коліно пролетіло в сантиметрах від обличчя канадця. Макдональд зміг перевести, та це були олдскульні часи, та за тридцять секунд без спроб нанести урон або вийти на сабмішн, рефері просто підіймає бійців у стійку. Хамзата, Хабіба та Іслама уявили, та Роббі видає оверхенд чисто по канадській голові, спролить тейкдаун та видає ground and pound у стилі Кейна Веласкеса. Макдональд намагається в'язати, та Роббі сам підіймається у стійку, він сюди не лежати прийшов. Ніс канадця вже розбитий, та Роббі влучає двійкою. Ненавмисний тичок в око від американця. Ще одна спроба тейкдауну, та тільки подивіться на розтяжку безжального. Він ідеально тримає баланс та встигає ще й накидувати по голові. Двійка раз, двійка два, та це нокдаун. Безжальний б'є у партері так сильно, наче Рорі особисто йому винен гроші. Подивіться на ці бокові зверху, половина сучасних бійців навіть у стійці так пробивати не можуть. А Робі робить це у партері. Та розслаблятись рано. Спроба армбару від канадця, якою він користується, щоб піднятись. Та Робі йде рубитись до кінця, але пропускає тейкдаун на зустріч. Макдональд намагається зробити хоч щось, щоб переломити цей раунд, але я б тут взагалі десять вісім нарахував за комбінацію урону, нокдаун та Г Н П. Та ви тільки подивіться на ці удари на повторі, бро реально показував молодняку, хто тут батя. Та почекайте, шановні, це був лише перший їх бій, який, до речі, дійшов до спліту. І у Роббі Лоулера дійсно багато спірних боїв, але у легітимності перемоги у цьому бою я взагалі не сумніваюсь. Та ми всі сюди прийшли за їх другим боєм, який відбувся через два роки на U F C сто вісімдесят дев'ять, у ко-мейн-івенті бою Макгрегора та Мендеса. За цей час Роббі встиг вийти на серію з трьох перемог поспіль та відібрати пояс роздільним рішенням суддів у реванші з Хендріксом. І багато фанатів тоді казали, що це bullshit та що Робі не справжній чемпіон. Він навіть був андердогом перед другим боєм з Рорі, який з їхньої останньої поразки набив шикарну серію з перемог над Деміаном Майєю, Тайроном Вудлі та якимось ноунеймом. Майже всі бійці U F C казали у своїх предікшенах, вчимо англійську з паном ведучим, це означає передбачення або прогноз, що більш підходить за контекстом, що Рорі Макдональд – це найскіловіший боєць у сімдесят сім прямо зараз, та що він стане чемпіоном надовго. Та що час Робі вже пройшов, але у самого безжального на це, звісно, була інша думка. Перший раунд Рорі знову починає з фронткіків у корпус та працює прямими ударами другим номером, витягуючи Лоулера на себе, потрохи пристрілюючи свою праву та хайкік. Більшу частину першого раунду Робі лише вичікував, та канадець пішов за тейкдауном, який Лоулер без проблем заспролив, та ще й влучив коліном на виході. Але в цілому перший раунд був настільки пасивним, що публіка аж почала гудіти. У другому бійці вже були активніше. Робі заходив на ближню та нав'язував зарубу на руках, яку Рорі приймав, та його права була точнішою та неодноразово влучала по обличчю американця.
Рівно на половині раунду він точно влучив хайкіком, який навіть труханув лисого, та це був лише пристрілочний. Під кінець другого раунду Робі нарешті вімкнувся та видав шикарну двійку, яка зламала ніс Макдональду. Той не залишився у боргу та дав у відповідь, та бійці почали обмінюватись серіями. Влучали обидва, але удари Лоулера були набагато важче. Його двійки були влучними та важкими, наче артилерія. На повторі чітко видно, як саме ліва Робі зламала ніс Макдональду, та який кровоточив навіть після маніпуляцій Катмана. Рорі активніше почав третій раунд, накидуючи влучні двійки, та Робі все одно в цих розмінах знаходив, як донести свою ліву, а кожен пропущений у ніс наносив канадцю нестерпний біль. Хто колись пропускав важкі удари у ніс, той розуміє. Макдональд чинив ще одну спробу тейкдауну, але Лоулер заспролив, шваркнувши канадця обличчям у канвас. Все його обличчя було залите кров'ю, та незважаючи на це, він перестрілював свого опонента. Більше та точніше влучав та забирав цей раунд. Влучна двійка менше ніж за хвилину до кінця раунду від Рорі та точний хайкік за вухо. Робі поплив. Це був шанс для Макдональда закінчити бій нокаутом прямо зараз. Він затиснув Лоулера біля сітки. Коліно в стрибці, серія бокових, коліна, лікті. Робі намагався відбиватись та пропускав ще більше. Але це стара школа, яка не здається просто так. Він сто відсотків програв раунд та був у реальній небезпеці, але терпіти він умів та сиклом не був. Також він розумів, що ніс Лоулера знищений та йому важко дихати. Четвертий раунд. Рорі газує на всі гроші. Знову двійка та хайкік. Ще одна двійка. Робі знову потрясений. Шалена серія бокових та ліктів біля сітки. Коліно чітко у бороду. Ще одна серія. Та як тільки Лоулер думав, що це все, у голову прилетів ще один хайкік та серія. Він просто намагався вижити цю хвилину, не маючи сил атакувати у відповідь. Рорі просто розбирав його по цеглам. Тепер обличчя Лоулера також було розбите, запливши та в гематомах. Та Макдональд витратив багато сил на це добивання. Ще один хайкік по лисій голові. Супермен панч. Молодий Сен-П'єр вселився у Макдональда. Лоулер перетерпів та знову пішов газувати, перетворюючи обличчя Макдональда на фірмовий фарш. Ще одна спроба тейкдауну та спрол. Ліва на виході трухає Макдональда. Обидва бійця втомлені та продовжують розмінюватись на руках. Агресивна серія від Лоулеру під кінець раунду. Хайкік від Рорі та один з найепічніших стердаунів в історії U F C. У Робі порвана губа. Макдональда навіть рідна мати б не впізнала. Виглядає він як російський строковик після того, як відмовився прати шкарпетки дідам з Дагестану. Та жарти вбік, у нас тут п'ятий чемпіонський раунд. Супермен панч від Макдональда. Робі у п'ятому раунді — це зовсім інший звір, який йде вперед та накидує цілі багатоударні серії. Ліва на виході потрясає канадця. Лоулер підняв темп, та одна з його лівих прямих влучає чітко у зламаний ніс та змушує Макдональда здатись. Він просто більше не міг терпіти цей біль, та я сумніваюся, що у світі є людина, яка б змогла.
Він бився чотири раунди зі зламаним носом, пропускаючи у нього десятки ударів, та був двічі близький до фінішу. Обидва бійця залишили в октагоні не тільки самих себе, а ще й декілька років свого здоров'я, бо такі бої безслідно не проходять. Бій миттєво був визнаний сучасною класикою та пізніше був внесений у зал слави U F C як один з найкращих боїв в історії. Робі доказав, що він справжній чемпіон, захистивши свій пояс достроково, так що ні у кого не виникало питань до його легітимності. Але я пропоную коротенько пройтись по кар'єрам обох бійців після цього бою. Бо для багатьох їх протистояння існує у вакуумі, та поза ним не всі знають про подальші події в кар'єрі обох бійців. З Робі все було не так погано, він ще раз захистив пояс у бої проти Карлоса Кондіта, видавши знову затяжну зарубу на п'ять раундів, але об'єктивно це було пограбування. Та Лоулер, незважаючи на шикарну зарубу, цей бій програв. Після цього прийшов Тайрон Вудлі та забрав пояс нокаутом у першому раунді. Після цього він чередував поразки з перемогами та у двадцять третьому році закінчив кар'єру після перемоги нокаутом з хокейного клінчу над Ніко Прайсом у першому раунді. А Рорі, на жаль, остаточно зламався після цього бою, хоча його якраз після бою з Лоулером почали називати Червоним королем. Це був його спад. Він програв одну калітку Стівену Томпсону та не зміг домовитись з U F C на підвищення виплат у новому контракті, тому перейшов у Білатор. Там став чемпіоном та на тоненького навіть виграв пояс у бою проти Дагласа Ліми. Спробував побитись за другий пояс, але програв технічним нокаутом. Чередував перемоги та поразки та закінчив кар'єру з рекордом один чотири в останніх п'яти боях у Пе Еф Ел. Цей бій дійсно зламав Рорі та його впевненість у собі. Та після бою він вже не був таким, як раніше. Та їх дилогія, а в особливості другий бій, стали показниками того, як мають виглядати титульні бої та заруби кістка до кістки. І я не дам вам забути, як два найкращих бійця своєї вагової на той момент залишили в октагоні самих себе повністю, щоб подарувати нам справжній гладіаторський поєдинок двадцять першого сторіччя. Та якщо вам сподобалась така рубрика та вам хочеться більше оглядів легендарних боїв, таких як Джонс Густавсон, Альдо Мендес два, Свонсон Чой та інших, та ви хочете пришвидшити вихід подібних відео, з вас сто гривень донату на наш збір. На цей раз для тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, а саме для умільців, які виготовляють термобаричні боєприпаси для знищення окупантів на нашій землі. Сума збору лише сорок тисяч гривень. Цього вистачить для виготовлення приблизно шістдесяти боєприпасів, щоб новий рік росіяни почали з феєрверків у своїх норах та бліндажах. Посилання на збір в описі, та буду безмежно вдячний за будь-який донат. У кожного, хто задонатить, виростуть вуса, як у Дона Фрая, навіть якщо ви жінка. А якщо вам цікаво, як дивитись U F C у прямому етері ще й з коментарями українською, то прошу завітати до нашого телеграм-каналу. Там я розповідаю, де і як дивитись U F C з українськими коментарями. Посилання залишив в описі. Також у нас є інстаграм, у якому найкращі меми та найсвіжіші новини. Дякую, що продовжуєте нас дивитись, та у новому році вас чекає багато цікавого. Слава Україні!